Боже, до яких страшних часів дожилися син славного гетьмана.
Радий я, друже, що зустрів тебе. Вірна в тебе рука і щире серце. Заночуємо мого побратима. Ну, з Богом.
Пані Олено, сам Бог мені вас послав. А до вашого чоловіка ми проб'ємося. Слово честі проб'ємо.
Аго! Чи як то живий?
Ну, ну, ну ходи, ходи сюди. Який там дідько Грюка?
Та не дідько, а сотник Журба. Ха-ха-ха. Та ще й не один.
Чоловіче, скільки ж ми з тобою не бачились. Господи, які гарні люди. Крило odчиняй їм.
Здоров був, діду!
Милості прошу.
Ха-ха-ха. Зараз цілуватись будемо.
Заїжджайте. Прошу до господи. Бог послав гарних людей.
А у вас, пане Власе, не було непроханих гостей?
Береженого Бог береже. Пане сотник, ой, який я радий тебе бачити. У мене така стара, що всіх яничарів отжене. Старов!
Гоу!
Гайди сюди.
Стара!
Дивись, хто у нас є.
Ти сам старий, і твій собака старий.
Чув?
Якщо й постарію, то через тебе, бо ти ж їси мене, як вовк. А кращої дівки на все село не було. А може забув, га?
Ну-ну.
Дозвольте поцілувати вашу руку, пані.
Здравствуйте. Ой, а це що за красуня? Це, мабуть, ваша жінка?
То Олена Нечаєва.
Господи Боже, донька нашого Богдана. Що ж ти мовчав, старий нечестивцю? Жінці ж з дороги треба вмитися, переодягнутися.
То й проси людей до господи.
Ходімо, голубонько, зо мною. Ходімо, донечко. Ходімо, Господи. Ай-яй-яй-яй-яй. Ходімо, голубко, Боже, яке щастя.
А ви до мене.
А ти чий же такий будеш, га, хлопче? Рости, рости, здоровий. Добрим будеш козаком.
Буде, буде, а як же, буде.
Добрим.
Ходімо до хати.
Валько!
Бачиш, які козаки.
Проходьте.
Оце зброя.
Подобається.
Подобається.
То візьми, спробуй.
А коли ж і я мав зброю. Ех, панове, панове, запрошу я вас до свого родового маєтку. Там навіть гармати були. Слава честі запрошу. Ех,
Парубкуєш чи як?
Ага. Біс мені в ребро на старості літ. Дівку я з бою взяв, вона мені двох синів народила, близнюків козаків.
Це ж гарно! Та це ж гарно, чоловіче!
Слухай, ску... скучив за ними рідними, сняться ночами.
То таке.
Що? Що це там? Що це ви там стріляєте?
пробачте, пані, так сталося.
Пані Жолена стомилася з дороги, треба спочити, господи.
А так, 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 так.
Вечеряти що будете?
Та ви не дуже турбуйтеся, ми ж не вибагливі люди.
Угу.
Мені, знаєте, аби м, порося, е, кільце ковбаски, е, півпаски, відро оковити, та я вже й ситий.
Угу. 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 А не луснете?
Ти, мабуть, уже здогадався, що я не на чарку горілки до тебе заїхав. Ось уже майже тиждень блукаємо ми в пошуках полковника Нечая. І все дарма. Ну і щоразу наражаючи на небезпеку її і клейноди батька Хмеля. Так, так, наші святі клейноди. Їх треба віддати полковникові Нечаю, щоб вони не потрапили до рук Юрка Хмельниченка. Полковник зник, а я ж не маю права ризикувати. Повір, не за себе голова болить, а за неї і за клейноди наші.
От я... я й подумав, чи не згодився б ти дати надійний притулок для пані Олени, ну й захистити її в разі чого. А я тоді піду сам шукати полковника Нечая.
Отаке воно. Господи, таке воно.
Пане Уласе,
Потримай. Що там таке?
пане Уласе, там до нас якась черниця прибилась, просить переночувати.
То запроси людину вечерять.
Та ні, вона дуже стомилась, хоче відпочити з дороги.
То в бічну хату одведи, хай спить божа людина.
Ходімо. Тут відпочивайте.
Не боїшся, пане Уласе? Люди оповідають, що по Україні якась черниця ходить. Мара така, привід. І їсть, і п'є, але за нею, як кінь за чоловіком, нещастя ходить.
То бабські теревені, отут, хлопці, спати будете. А в разі чого. Слава Богу, у мене є чим боронитися. Слава Богу. Та й сини у мене двоє, як дубки. Ідіть, хлопці, до столу, будемо вечерять.
Вітром говорила, повій вітре, ой несенький, щоб я не чорніла, щоб я не чорніла,
Дякую.
Сам спокійно від'їжджай і розшукуй полковника Нечая. А з собою мого сина Петрика візьмеш, хлопець надійний.
Тільки в степу край дороги
Слухай, слухай, що я тобі скажу, Лесю. Олену, коли що, думаю, ми зуміємо захистити.